У кого в Україні найбільше біткоїнів? На п'ятій сходинці опинився юрист та присяжний суддя з Хмельницького Сергій Хома. Він зберігає у своєму криптогаманці чотири тисячі сорок сім біткоїнів. Але це ще не все. У декларації він зазначив понад двадцять інших криптовалют. Четверте місце займає народний депутат з Одеси Анатолій Урбанський. У його розпорядженні чотири тисячі двісті п'ятдесят шість біткоїнів. В одному з інтерв'ю Урбанський розповів, що почав вкладатися в криптовалюту ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли ціни були зовсім іншими. На третій позиції Дмитро Голубов, у якого чотири тисячі триста сімдесят шість біткоїнів. Він заявляє, що майнив крипту ще в дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках на звичайних П К. Її собівартість тоді складала від двох центів до трьох доларів за біткоін. Друге місце ще один одесит, екс-депутат Одеської міської ради Іван Боченко, у якого п'ять тисяч сімсот п'ятдесят біткоїнів. А лідер рейтингу теж з Одеси, екс-депутат Дмитро Палпатін з неймовірними сім тисяч сімсот одинадцятьма біткоїнами. Складається враження, що в кожного жителя Одеси вдома валяється хоча б один біткоін. Але звідки в них скільки крипти? Хочете дізнатися більше про криптовалюту та почати заробляти на ній самостійно? Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю. Там я розповідаю про найактуальніші теми, перспективні активи та ділюся безкоштовними уроками, які допоможуть вам заробити.